Доброго дня! Вітаю вас в чотирнадцятому дні нашого рукодільного адвент-календаря. По-перше, у мене гарна новина. Я дізналася, від кого я отримала подарунок. Це я про посилку, яку я вчора отримала. Подарунок прийшов від Наталочки, яка разом з багатьма дівчатами готувала для нас, для вас, для всіх цей рукодільний адвент-календар. І я так гадаю, що Наталочка втомилася чекати свій день. Але ж ми знаємо, що саме приємне залишається на десерт. А можливо, Наталочка доручила оцій красуні, лисичці, натякнути, що нас очікує сьогодні, чотирнадцятого грудня, в суботу, чотирнадцятий день підготовки до Різдва. Субота у магічному кубіку у нас день тиші. Завдань нема. Тому, мені здається, саме час почати прикрашати ялинку. До того ж, мені здається, лисичка саме на це і натякає. Бачите, вона несе нам ялинку.
Вже прикрашену. Я бачила, що у когось з дівчат ялинки вже стоять, вже прикрашені. Але якщо у вас ще немає ялинки, якщо ви свою ялинку ще не прикрасили, тоді ми йдемо до вас. Тому що сьогодні, чотирнадцятий день адвент-календаря, у нас є чудова нагода для того, щоб зв'язати ялинку. І оскільки спиці в нас вже були, то сьогодні на нас чекає гачкування. Як вам такий сюрприз? Не кожен збереться прикрашати ялинку з лісу, не кожен захоче прикрашати штучну ялинку з магазину. Але вив'язати ялинку з натуральної ниточки – це джут натуральний, він попіклується про навколишнє середовище, бо він розкладається швидше, ніж будь-який синтетичний матеріал. До того ж, у наших дівчат буде вибір, тому що ялинка була в натуральному кольорі або засніжена. І я пропоную вам, якщо у вас немає ялинки, вив'язати ялинку, якщо у вас є ялинка, ну зробіть собі ялинкову прикрасу. Ну, наприклад, ось таку. Як вам така засніжена? У мене засніжена ялинка. Ну, не тому, що я бачу сніг за вікном, ні. Але я так його приманюю. Це дуже простий візерунок. Я залишу схему, як вив'язувати цю ялинку, подібну, вірніше, ялинку. Тому що ялинка за цією схемою виявилась дуже такою хвилястою і не тримає форму, хоча, чим мені подобаються прикраси з джуту, тому що їх не треба накрахмалювати. Вони і так тримають дуже гарну форму, бачите? Майже стоїть. Це я тільки що вив'язала, щоб показати приклад цієї ялинки. Так, вона не так, щоб дуже гарна, але якщо її прикрасити, то це стає дуже симпатична прикраса на наше свято. Як вам?
Така ялинка вже оздоблена. Мені здається, чудова. Я розумію, що для засніженої ялинки підійдуть більш теплі відтінки. Але якщо комусь з дівчат дісталася ялинка ще не засніжена, сніг ще не випав, або ви ще не вив'язали сніжинку вчорашню, яка залишилась від таємниці нашого чудового гнома, то можна використати більш холодний відтінок прикрас для нашої ялинки. Бачите, ось на засніжений вони загубляться, ці сніжиночки. А на зеленому буде гарно. Я просто не хочу псувати цей моточок. Це останній зелений колір, який в мене лишився, але ви бачите, як тут гарно буде виглядати оці сніжинки. Ви можете додати своїх прикрас, але це бюджетний варіант створення ялинкової прикраси до наших свят. Якщо ви ще не дуже впевнені у своїх здібностях у вив'язуванні прикраси гачком, напишіть в коментарях. Швиденько в'яжеться ялиночка, до того ж я схему трошки доробила, і мені здається, вона така краща, ця прикраса, ніж на схемі. І я зв'яжу ще одну. Мені здається, якщо вив'язати декілька, буде чудова гірлянда. Ну, якщо у вас, як у нас, <laughs> нема місця для того, щоб встановити ялинку, а прикрасити, прикрасити гірляндою стіни або навіть вікно, мені здається, буде дуже гарна ідея. От про вікно я зараз <laughs> тільки но подумала і сказала, і тепер мені здається, що треба буде прикрасити вікно такою гірляндою. До того ж на вікні буде видно весь візерунок. А такі банти я можу зняти з гномика, з дівчинки, щоб прикрасити ялинки. А може тут причепити зірочку? Ні, все-таки ж отак краще. Ну, мені так здається. Як вам?
Це варіант прикрас для засніженої, а це для натуральної. Ще сніг не випав коли. Коли ще не випав сніг. І гачок. Тому, дівчата, у вас є чудова можливість спробувати пов'язати з джуту, якщо не пробували. Ну, не хочете ялинку, зв'яжіть мочалку. Буде корисна річ для себе коханої. До того ж вона нам трохи пізніше знадобиться. А якщо вам допомагають юні чарівниці, феї, ельфи та гноми, то для них це буде чудове дозвілля перед святами вив'язати такі прикраси. Я залишу ще одну схему вив'язування ялинки. Я ще не пробувала її, але спробуйте. Можливо, вам таке, така ялиночка, яка не така ажурна, як ця, сподобається більше. А у нас знов буде несформований порожній конверт, тому що у тієї дівчини, яка отримає цю чарівну торбинку на Різдво, буде вибір. Бо у мене ще є один зелений і один такий, ну, скажімо так, молочний. Ну, такий сніг не першого дня. Але в теплих відтінках дуже гарно виглядає ця красуня. Тому поки що я чотирнадцятий день пакувати не буду. Складу тільки гачок, а потім вже додам і джут для ялинки або для ялинкової прикраси, і оздоблення для майбутньої ялиночки. А мені б цікаво було дізнатися, який набір вам подобається більше: теплий чи прохолодний. Отак краще видно, да? Ось так. Ось.
Просто цікаво. Я в'язала з цього кольору, тому що, тому що темний день. І світло, світлим джутом в'язати все ж таки легше. І треба буде все ж таки переробити схему, щоб наступного року вже не замислюватись, які ялинки в'язати для гірлянди. Хоча замислюватись все одно буде над чим. Бо завтра нас чекає новий день і, можливо, нове завдання у підготовці до Різдва. Бережіть себе. До завтра!